У Сумах провели в останню путь захисника України Олександра Жиленка. Попрощатися з бійцем біля храму 12 апостолів зібралися опівдні його родичі, друзі, сусіди, бойові побратими.
Це був підготовлений боєць. Він хоч і не служив в армії, але ж він мав великі бажання. Він був завжди в готовності. У нього глаза горіли. Він підготував свою зброю, уділяв внимание своєму обмундируванню. От, старався бути впереді. В нього в глазах завжди була готовність.
Олександру Жиленку було 46 років. У нього залишилися дружина і двоє синів, один з яких воює, розповіла сусідка померлого.
Він племінник мого чоловіка. Гарна, трудолюбива людина. Батько, двоє синів. Він з першого дня на війні. Це просто не можна передати. Як це жалко.
Саша був дуже-дуже хороший чоловік, починає з дитинства. Чесний, нічого нікого не обідив, нічого, завжди повітається. І ця сумна вістка для нас як під коліна вдарила. Такого ж людини не буде.
Олександр Жиленко помер від хвороби в Сумах 16 травня, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з старшим солдатом Жиленко Олександром Миколайовичем. Проходив службу на посаді старший стрілець-оператор стрілецького відділення сухопутних військ України. Помер під час проходження військової служби.
Поховали старшого солдата Олександра Жиленка на кладовищі в Верхній Сироватці, селі, звідки чоловік родом і де живуть його батьки. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.